Ми вітаємо місто Луцьк, усю Volyn, усю Україну, усю телевізійну планету. Вас вітає новорічно-різдвяне, музично-розважальне і інформаційно-публіцистичне з гостями, з музичними сюрпризами шоу «Аверс PARTY». Аплодисменти за кадром і не тільки лунають просто зараз. А ми тим часом радо запрошуємо наступну нашу учасницю, гостю і водночас нашу добру знайому, справжню музичну перлину Волинського краю і, сподіваємось, не тільки. Під ваші аплодисменти на нашій сцені Марія Хурсенко. Зустрічаємо, Марічко. <laughs> Ну, нарешті, котре ми тебе бачимо тепер вже в цій ролі співачки, виконавиці. Приємно, Новий рік. По очам бачу, що ще не всі бажання загадала, але ми про це поговоримо трішечки згодом. Дивлюсь на тебе, так і хочеться сказати, о плями чорнобілі у короткому житті, так крутиться земля, щаслива мить втікає, але ця мить не втіче в жодному разі, тому що ти з нами. Що будеш співати?
Ну, свою візитівку, так, «На острові чекання».
Давайте зустрінемо. «На острові чекання». Слова і музика В'ячеслава Хурсенко у виконанні Марії Хурсенко. Марієчка, ну насправді неймовірно, «На острові чекання», музика і слова В'ячеслава Хурсенко у виконанні Марії Хурсенко. Так, це все символічно. Під час будь-якого святкування, навіть будь-яких веселощів, я думаю, є місце і ліриці. Хоча б на хвилину нам Марія Хурсенко дала можливість трішечки замислитись про глибоке, високе, якесь інтимне. Правда, дякую. Серед твоїх улюблених пісень, ясна річ, більшість це з репертуару твого тата В'ячеслава Хурсенка. Всі сьогодні не прозвучать, але можеш сказати, яка з них тебе найбільш така чіпляє?
Ну, чіпляє, напевно, все-таки «На острові чекання», але взагалі близька мені по виконанню, по стилю, це все-таки «Крик білих журавлей». Але сьогодні вона не прозвучить.
Ну, насправді це інтрига, панове, щоб ви розуміли, так чи інакше, знаєш, це новорічне паті, яке ми називаємо Аверс PARTY, різдвяно-новорічне музичне, воно водночас презентує музичну Volyn. І нехай всі глядачі в будь-яких куточках не тільки міста Луцька, Волині, України, справді світу, знають, що у нас на Волині є чимало талановитих виконавців, і ця традиція гарно продовжується, дякуючи, зокрема, тобі. Ну, а все, що співає і буде виконувати Марія Хурсенко, стежте, що називається, за нашими ефірами, а також за тим, що розміщується в соцмережах, в Ютубі. Все це є, тому до вашої уваги. Але ми повертаємось до новорічної теми, і аби підняти настрій всім присутнім, щось таке жваве, я думаю, зараз пролунає.
Так, прозвучить теж пісня В'ячеслава Хурсенка, але зовсім в новій обробці.
Я впевнена, шанувальники В'ячеслава Хурсенка не відразу би її впізнали, цю пісню. Ще вона звучить російською. Теж її...
Ну, вперше вона і пролунала колись російською мовою.
Так, але тато її згодом переклав і її виконує Сінчукова, так?
Ну, давно виконувала, я думаю, так.
Виконувала, так. А сьогодні виконую я. Називається вона «Я тебе чекаю».
Я тебе чекаю, Марія Хурсенко, і, якщо я не помиляюсь, нам буде допомагати
Так, я хотіла, щоб мені допоміг Сергій Слеп.
Сергій Степ Гончаренко. Будемо відкривати всі карти відразу. Під ваші аплодисменти. Підтримуємо наших гостей.
Болить моя душа, заснути не дає, коли тебе нема, коли міста між нами, коли мінорний час на струнах виграє любов, яку заплямили словами. А я тебе давно чекаю і бажаю, без тебе не живу, без тебе не літаю. Ти дзвониш і мовчиш, твій подих я вже знаю, бо я тебе люблю, бо я тебе кохаю. Слова й тут і там, їм спокою нема, комусь нема без них, мені нема без тебе. Одну біду за двох не вирішу сама. Вертайся, все ладнається, як треба, бо я тебе давно з надією чекаю, без тебе не живу, без тебе не літаю. Ти дзвониш і мовчиш, твій подих я вже знаю, бо я тебе люблю, бо я тебе кохаю. Я тебе чекаю, я тебе люблю, я тебе чекаю, я тебе люблю. Я тебе чекаю.
Тебе люблю. Тебе чекаю, тебе люблю.
Браво, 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 браво. Я можу сказати лише тільки одне на завершення нашого з вами сьогоднішнього спілкування і знайомства для когось, що ви вперше виглядаєте дуже гармонійно. Вам пасують ці кольори, вам пасує музика, і вам, Сергію, і вам, Марія, все пасує. І це означає лише тільки те, що гармонія, про яку ми говоримо сьогодні вже не вперше, повинна оселитись в ваших серцях, панове. І щоб рік 2020 справді був сповнений у цій симетрії. Не треба нічого вигадувати, можна гортати сторінки китайського чи будь-якого іншого східного календарів, але важливо ось що. Саме цей збіг цифр 2020, це магія цифр, це магія збігів. Нехай цей рік буде наповнений саме таким, щоб все збігалось, щоб все встигалось, щоб все вдавалось, щоб всі розраховувались, щоб всі запрошували, щоб всі розраховувались, <laughs> щоб всі знову запрошували і щоб так тривало завжди, принаймні до наступного Avers PARTY у наступному році. Ми всім дякуємо. З гарних вам веселих свят, Різдва, Нового року, затишку, спокою, здоров'я, щастя, успіхів. І коли ви бачите в куточку екрана тихий, скромний, але дуже переконливий логотип телеканалу Аверс, не перемикайте. З Новим роком!